Шановні друзі, заїхав в магазин Universal Tools, ну ви знаєте Валеру, героям слава.
Слава Україні!
І він каже: Совайло, ти відео знімав про ящики, а що ж ти самий ходовий, самий, який користується попитом, не зняв? Я кажу: Валер, нема питань, зараз ми все доведемо до людей, куди звертатися, до кого і які ящики купляти. Ось зараз Валера розповість про ось цю систему, як ви бачите, це Qbrick, але вже він повнорозмірний. Ви бачите, ви можете її зрівняти з американським брендом, який випускається в Китаї. Це поляк, чистий поляк. І Мілка, ну Мілка, я так розумію, вся в Китаї випускається. Що б там вони не писали, вона в Китаї.
Да, ну, бренд американський. Це самі популярні ящики на колесах максимального розміру в кожному із брендів. І ми хочемо трохи показати, чим вони відрізняються, чим вони ліпші один від одного, які там недоліки є і які їх розміри. Ну, як завжди,
Валер, вибач, що перебиваю, саме головне – ціна!
да.
Ціна! От людина приходить, і каже, а дайте мені ціну. От порівняйте. Ціна такого набору,
Це не набір, це ціна окремо тут іде кожен ящик, і це ми зараз детально, а це вже за набір ящик.
ну добре. Ну, а набіра скільки ціна тоді?
Qbrick буде самий дешевий варіант і самий габаритний. Ця вся система разом коштує 11 тисяч гривень.
Ну, все одно не 17
Toughbuilt 17 і Milwaukee 17.
і 17 мілка.
Да, вони однаково приблизно коштують.
А я вже зрадів, що 6 тисяч гривень, думав, шара прийшла.
Ні, але в Qbrick можна обирати ящики на свій розсуд. Їх багато варіантів, вони під одну систему. Є тут система Qbrick One 2.0, і всі ящики цієї серії вони можуть між собою з'єднуватися. Можна менші ящики брати, можна брати з...
Ну, але це максимальний, правильно?
В общем, да. Це, ну, це можна сказати, що максимальний, і можна, в принципі, такі три великі ящики поставити, але вони будуть вже вище, ніж ручка.
Ну, це стандартний набір, як на мене, він максимальний по висоті і по об'єму. Давай тепер роздивимося. В принципі, я детально розповідав про системи китайські. Зараз про польську хочу розповісти, тому що її не було. Я її не роздивлявся. Так, як вона відкривається?
Ось защіпки, да.
Защолочки, защіпки, скажімо так, дуже просто. Подивіться. Защіпка, вона просто Раз і все.
Ставиться в пази
Чим простіше, тим краще. Так, тепер ось у нас система, ручка складається.
ручка.
Дивимося, чи відкривається повністю. Тут пластикові ручки на залізні стрижні. Також важливо.
Пластик непростий, тут на ньому написано, що 120 кг витримує навантаження. Там, де є такі маркування, можна на нього ставати.
Перше, що я відчуваю, запаху нема.
Да, тут навіть приємний запах.
Чому? Китай зазвичай дає запах. Тут запаху нема. Це перше, що можна сказати, що тут <laughs> глянь, як приємно зроблено. Для чого вони так закрили?
Ну, тут зверху органайзер,
Це для естетики.
тому додається товщина кришки.
Ви бачите, повністю відкривається ящик, і він не падає. Можна зручно працювати.
Можна все забрати і зробити просто велику нішу, таку, як вам потрібно під ваше завдання.
Перегородочки. Так, закриваємо. Так, наступне. Ми зняли. Що наступний?
Наступний ящик по вмісткості набагато більший.
Ого!
Мабуть, самий глибокий ящик серед...
Оце скільки болгарок сюди влізе.
Ми потім детально візьмемо рулетку і поміряємо, і скажемо розміри.
Подивіться зверху, які ребра жорсткості. Це вказує, ну, на міцність конструкції. Ну, вона складає враження
А може ми зараз поміряти.
міцності. Так, ми наступний поміряємо. Давай знімаємо.
Ні, саме цей глибокий поміряти, можемо сказати, ширина всередині 52 см, значить, глибина 32, чи це як не глибина, ширина, довжина, да.
Ну, це довжина, це ширина, а то глибина.
І глибина буде 33 см всередині
Ну, на пікнік можна їхати.
після закінчення війни.
Ну, це само собою. Так. І дивіться, що ще, що Qbrick став. Раніше, якщо ви відкривали верхню кришку, вона не можна було повністю відкрити. Зараз вона повністю відкривається. І оця для перенесення ручка не заважає. Це також величезний плюс. Так, від'єднується, до речі, оця.
Ні, це вже не від'єднується. Це окрема частина, яку можна купити, вона коштує 5900 гривень.
Але вона якось кріпиться.
І до неї ящики інші можна вже просто добирати.
Що це за фіксатори? Тут же якісь для чогось вони слугують? Чи може це ж для того, щоб... Ага.
Опа, ось вона і знімається. Наступний момент. Подивіться, гумові колеса, колеса величезні, підшипників нема. Нема, нема. Ну і, в принципі, в багатьох техніки їх і немає. Тут ручка доволі міцна. Ну, мені подобається.
Теж розбирається, можна вже під свої задачі налаштувати перегородки і ці лоточки. Також ящики менших розмірів можуть під'єднуватися до цього ящика з інших серій. Така можливість теж є.
Ну, як на мене, фантастичний виріб, виробляється в Польщі. Як на мене, достойний уваги. І тим більше Валера каже, що вони найбільше користуються попитом. А у нас покупець, скажімо так, що вибирає, те й, ну, і у нас і в продажі є.
Зазвичай інструмент такий, як велика болгарка і перфоратор, в менші ящики не влазить. А от сам тому майстри беруть, бо в багатьох будівельних роботах вони використовують саме цей інструмент. Та і також шпателя і все інше, теж є шпателя широкі на 50 см. Milwaukee Packout. Це дуже популярний модель. Ящик теж об'ємний, має свої переваги. В ньому в комплектацію входить от такий ось лоточок з кришкою. Теж можна переставляти перегородки. Надійні металеві застібки. Класна ідея зйому. Бачите, таким чином нажимається.
Точно металеве?
Ну, ось застібка.
Так, серцевина металева, так. Я бачу ребра жорсткості такі, що протиударні.
Один варіант. Це варіант більшого ящика. Є можливість тут ставити
Стоп, а він що, не відкривається? А, треба опустити ручку.
ручку.
А, о, тепер.
Тоже тут лоточок, приємний запах.
Ну, запах. Так. Запах не такий вже і приємний.
Ну, цінителі, ті, хто Milwaukee купують, вони і по запаху його визначать. А тут написано не ставати. No step. Саме на цей ящик.
А ручка яка величезна.
Можна таким чином теж на пікнік ходити.
Ну, як пікнік, так.
І нижня секція
Корзинка.
теж така об'ємна.
Про фіксацію. Тут така смішна фіксація між ними відбувається. Бачите, їх там не перпендикулярно ставиш, а трошки вбок. Ну, розповім. От так, дивіться. Якщо більшість майстрів так просто защолкують, то тут треба трошки наперед ставити і зажимати.
І засовувати.
І ось тут відбувається фіксація. Ну, така смішна.
Опа. Ну, достойний.
Теж міцні колеса
Прогумовані, я так розумію. Ну, да. Ну, можливо, навіть підшипник стоїть. Та ні, нема. Нема.
і надійна ручка.
А для чого? Стоп. Для чого ця крючок цей?
Ну, може піднімати його, не знаю, тягнути.
Можливо. Так, тут також не відстібається ця вся система.
Да. Ця система коштує 17 тисяч, вона повністю в зборі цільна. Це саме футуристичний варіант ящика Toughbuilt, Stack Tech серія. Дивіться, які застібки класні. Виглядає він дуже по-сучасному. Всередині є лоточки з кришкою і без кришки. Можна витягнути, якщо потрібно, звільнити місце.
Ребер жорсткості, валом. Американський бренд випускається в Китаї, правильно ж?
Так. Тут теж ручка окремо може бути.
Ну, як чемодан.
Теж це вже більш ємний ящик.
До речі, хочу зазначити, що навіть ручка відкрита, а кришка відкривається. Якщо в Мілкі і в Qbrick треба було опустити ручки, щоб кришки повністю відкривалися в двох перших, то тут не треба. А вона ще й фіксується.
І самий міцний.
Вона ще й фіксується. Ну, просто надійно, як на мене, довговічно. Бачите, захист від ударів тут такі. А по вазі?
Є тут бокові ще ручки. Якщо щось важке, дві людини можуть з двох сторін взяти і перенести його. До цих всіх ящиків є паспорти, в яких намальовано, які варіації можуть бути, які девайси можуть на них одягатись. Оце в Qbrick. Так само у Toughbuilt. Тут розповідається про ящик, опис його, розміри габаритні кожної секції. І те ж саме у Milwaukee.
Нагадай, де ти знаходишся.
Бульвар Вацлава Гавела, 8В, місто Київ, магазин Universal Tools.
Достатньо товарів, щоб ви вибрали і знайшли те, що вам необхідно. Подивіться, от скільки їх тут стоїть, і це ще не все, це тільки початок.
Так, ще на складі, ще там от окремо органайзери є, які можна теж додавати до кожної серії.
Вон, то яка кількість.
І під Milwaukee, і
А, і ось ящики. О, слухайте, це магазин ящиків. І не тільки.
Дивлюсь, помагатор.
Ще сьогодні 7 березня, напередодні жіночого свята, хочу привітати всіх жінок, особливо ті, які зараз на фронті, які військовослужбовці, а також жінок, яких родичі, діти, брати, чоловіки зараз служать. Побажати, щоб всі повернулися живими і здоровими.
Валер, я тобі дякую за консультацію. Звертаюся до всіх майстрів, що саме головне — це те, що Росія напала на Україну, і нам треба всіма силами донатити. Хто не тримає зброю, той має допомагати ЗСУ. Слава Україні!
Героям слава!